Щоб уникнути ризиків несанкціонованого доступу та зберегти як свої персональні, так і корпоративні дані, розглянемо кілька ключових порад. Перше. Не використовуйте персональні дані, такі як ім'я, місце народження, дата народження. Ці дані дуже легко знайти в інтернеті, і зловмисник, очевидно, цим скористається. Використовуйте багатофакторну автентифікацію. В наш час більшість сервісів підтримує не тільки логін за допомогою пароля, а й через ес ем ес, телефонний дзвінок, підтвердження в додатку. Не лініться, додайте другий фактор, щоб убезпечити себе та свої дані. Не використовуйте типові та поширені паролі по типу QWERTY або один, два, три, чотири, п'ять для своїх облікових записів. Для кожного облікового запису генеруйте новий та унікальний пароль. Використовуйте парольні менеджери. У справах збереження конфіденційності та цілісності своїх облікових записів вони зможуть стати вашими надійними товаришами і не будуть завантажувати вашу голову. І на десерт не лінуйтесь змінювати регулярно паролі. Використання одного паролю на все життя і для всіх сервісів значно підвищує загрозу бути скомпрометованим. Надійний пароль – це основа вашої кібергігієни. Він не потребує багато зусиль, але значно підвищує рівень вашої безпеки. Користуйтесь нашими порадами і залишайте ваші дані в безпеці.